Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Біблія каже, праведний буде жити вірою, своєю вірою. Тобто кожен, хто народжений від Бога, Бог так планував, щоб кожен, хто буде народжений від Нього, жив вірою. І це Божий вид віри. Це та віра, яку дав нам Бог, коли ми народились свише. І ми живемо вірою далі в Слово Боже. Праведний буде жити своєю вірою. Віра, яка приходить від слухання Слова і яка висвобождається через слова і вчинки. І дійсно, коли апостол Павло казав, що віра приходить від слухання Слова, то він казав від проповідуваного Слова. Дійсно, віра приходить від слова, яке ми можемо чути від проповідника, від вчителя і від евангеліста, ну, від будь-якого, хто проповідує Слово. Віра приходить від нашого особистого вчення Слова, вчення Біблії. І віра висвобождається через наші слова і вчинки. І цією вірою ми живемо. Ми вдосконалюємося в вірі. Тобто ми не робимо вірою досконалою, але ми в вірі удосконалюємося, возростаємо. Біблія таки каже, що Авраам удосконалився в вірі. Тобто не ми робимо віру краще, досконалою, сильнішою. Ні. Віра робить нас краще, віра робить нас досконалими, сильними. І ми розвиваємось в вірі. В вірі треба розвиватися, в вірі треба рости, віру треба використовувати. Є віра для нашого, нашого особистого життя, коли ми приміняємо віру, яка приходить від Слова Божого, яку ми беремо із Слова Божого, яку освобождаємо через наші слова вчинки в нашому особистому житті, в наших справах, в відношеннях з людьми, в служінні, коли ми комусь служимо. І є віра, яку це та же віра, але ми її можемо використовувати, щоб послужити іншим, щоб бути благословенням для інших людей. Або ми беремо цю віру, використовуємо, щоб бути благословенням для страни, для народу, для государства. Це різне використання віри, але це та сама віра. І дійсно, в усьому треба вдосконалитись. В вірі комусь служити, в вірі, щоб вірити за страну, за народ. Це та ж сама віра, але вона по-різному використовується. І в різних направленнях треба рости, возростати в цій вірі во ім'я Ісуса Христа.